Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо найнеймовірнішу подію, яка змінила життя багатьох. Друге пришестя Ісуса Христа. Це кульмінація всіх надій, віруючих протягом тисячоліть. Описуючи цю славетну подію, пророк Ісая написав і буде сказано того дня. Оце Бог наш. Ми чекали на нього, і він нас спасе. Це Господь. Ми чекали на нього. Ми будемо радіти і веселитись спасінням його. у псалмі під 3 третій вірш. Ми читаємо: «Бог наш прийде і не замовкне перед ним вогонь пожираючи, і навколо нього буде велика буря. Перебуваючи на землі, ісус сказав своїм учням: я йду приготувати вам місце. І коли піду й приготую вам місце, прийду знову і візьму вас до себе, щоб де я там були і ви. він наполегливо повторює цю обітницю в книзі об'явлення, 22 розділ. Кажучи, у вірші сьомому, ось незабаром приходжу. блаженний той, хто дотримується слів пророцтва цієї книги, Вірш 12, І ось я незабаром приходжу, і нагорода моя зі мною, щоб віддати кожному за ділами його». І у вірші 20, я справді скоро прийду. І все ж, наскільки незабаром це слово звершиться швидко, з нашої людської точки зору, особливо в сучасному світі, усе, що не миттєво, відбувається повільно. Адвентисти проповідують другий прихід Христа уже 180 років, що декому може здатися цілою вічністю. Зневирені, дехто втратив відчуття невідкладності другого приходу Христа, яке повинно пронизувати кожен аспект Життя адвентистів сьомого дня. однак, це не повинно нас дивувати. у другому листі Петра, третій розділ з третього по сьомий вірш, ми читаємо в останні дні прийдуть насмішники, які будуть ходити за своїми пожадливостями. Та казатимуть, де обітниця його приходу. Бо відколи спочили батьки наші, все залишається так, як було від початку створення. Петро вказує, що ці насмішники охоче забувають, що Бог створив небо й землю, і що стався всесвітній потоп. Потім він попереджає, що одного дня все буде знищено вогнем. Уривок продовжується, даючи важливі настанови та заохочення тим, хто вірить. Любі не забувайте цього єдиного, що для Господа один день як тисяча років, а тисяча років як один день. Господь не зволікає зі своєю обітницею, але деякі вважаються зволіканням, але довго терпить до нас, не бажає, щоб хтось загинув, але щоб усі прийшли до покаяння. Уривок спонукує нас, оскільки земля і все, що на ній буде знищено, подумати про те, якими людьми ми повинні бути у святій поведінці та благочесті, чекаючи та прискорюючи приход дня Божого. Отже, улюблені, очікуючи цього, постарайтеся, щоб він знайшов вас у мирі незаплямованими та непорочними Яке наше покликання залишатися поруч з Господом і дозволити йому вести нас, коли ми з нетерпінням чекаємо його пришестя? Послання до євреїв заохочує нас, не відкидайте своєї довіри, яка має велику нагороду. Вам бо потрібна терпеливість, щоб виконати волю Божу, отримавши обітницю ще трохи, і прийде той, хто має прийти, і не забариться. тепер праведний житиме вірою. А коли хто відступить, того не вподобає душа моя. Але Ми не з тих, що відступають на погибель, а з віруючих на спасіння душі. Друзі, Боже слово промовляє до нас сьогодні. Не дозволяйте нікому забрати вашу надію на скорий прихід Ісуса Христа Він скоро прийде. Наша фундаментальна доктрина номер 25. церква Двентистів сьомого дня говорить другий прихід Христа є благословенною надією церкви, величною кульмінацією Євангелії. прихід Спасителя буде буквальним, особистим, видимим і всесвітнім. Коли він повернеться, мертві праведні воскреснуть і разом із живими праведниками будуть прославлені та взяті на небо. А неправедні помруть Майже повне виконання більшості пророц разом із теперішнім станом світу вказують на те, що прихід Христа вже близький. час цієї події не розголошується, тому ми закликаємо вас бути готовими завжди. Нещодавно тут у всесвітній штаб квартирі Адвентистів сьомого дня в Сільвердспрінг, штат Меріленд. Ми втратили двох старших лідерів: пастора Моріса Валентейна, віце-президента генеральної конференції, і місіс Хізер Доун-Смол, директора жіночого служіння всесвітньої церкви. Обидві смерті настали дуже швидко, навіть раптово, друзі. Часу мало. нікому з нас не обіцяно ні завтра, ні навіть решту сьогоднішнього дня. У нас є тільки цей момент, прямо зараз чи готові ви до приходу Ісуса? Чи будемо жити, чи будемо спочивати в могилі? Ми однаково скоро побачимо Його нинішнє погіршення світових подій має пробудити нас до нагальної потреби бути готовими та проголошувати послання трьох ангелів з книги об'явлення, 14 розділ, в очікуванні швидкого повернення Христа. Натхнення говорить нам, у ці останні години випробування. Коли доля кожної душі так скоро буде вирішена, доля назавжди, Господь неба і землі, очікує, що його церква пробудеться до діяльності як ніколи раніше. Тих, хто став вільним у Христі, і через пізнання дорогоцінної істини Господь Ісус вважає своїми вибраними, які мають перевагу над усіма іншими людьми на поверхні землі. І Він розраховує на те, що вони проголошуватимуть славу того, хто покликав їх з темряви до чудового світла благословення, які так щедро виливаються, мають бути передані іншим. Добра новина про спасіння полягає в тому, щоби дійти до кожного народу, роду, язика та нації. У видінні пророків давних господь слави був представлений як даруючи особливе світло своїй церкві в дні темряви та невіри, що передували його другому приходу. Як сонце праведності він має зійти над своєю церквою зі зціленням у своїх крилах. І від кожного справжнього учня має бути поширений вплив для життя, мужності, бути готовим допомогти та дарувати справжнє зцілення. Мої дорогі брати і сестри. Ми живемо наприкінці часів. Давайте жити з відчуттям термінового виконання, яке дозволить Святому Духові діяти через кожного з нас. Розділити потребу кожного, впасти біля підніжжя Христа, будучи підготовленими до другого приходу через благодать Ісуса Христа, я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Небесний батьку, дякую за цей чудовий план реалізації скорого повернення Ісуса, щоб ми нарешті були з Ним назавжди. Дякуємо тобі за цей план спасіння, який дозволяє нам жити кожен день у зв'язку з Ісусом, дозволяючи Його оправдуючи і освячуючи праведності діяти в нас і через нас. І для нас тепер, Господи, ми просимо Твого благословення, коли ми готуємося до Твого скорого повернення, і ми дякуємо Тобі за те, що Ти почув нас у цій молитві та за чудову обітницю вічного життя з тобою. Про все це ми просимо в ім'я нашого могутнього Спасителя і прийдешнього Царя Ісуса Христа. Амінь.